На вулиці Банковій у Луцьку організували односторонній рух для автівок. На повороті з вулиці Нестора Бурчака на Банкову встановили новий дорожній знак «Односторонній рух», розповів Суспільному керівник відділу інженерно-транспортної інфраструктури Луцької міської ради Роман Возняк. Цей знак діє по вулиці Банковій і до перехрестя з вулицею Євгена Сверстюка. Звідси рух водіям дозволено лише ліворуч і праворуч.
Дуже зранку насичений рух біля дев'ятої школи, то я думаю, що це з цим пов'язано. Це не розвернутися, діти йдуть.
Два екіпажа вже там стоїть, два екіпажа тут стоїть, і вони вже всіх наказують. Знаків ніяких немає, таких, щоб воно досконало показувало водію, куди їхати. Якщо не допрацьовано, то вони повинні стояти, попереджувати людей, що на даний момент змінено, реорганізація руху пройшла.
Олексій приїхав у Луцьк з іншої області. Водій каже, поблизу Луцького ліцею номер дев'ять його зупинили патрульні за те, що повернув на дорогу з одностороннім рухом.
Знака ніколи не було.
Так.
Так він встановився. Люди, які от не місцеві, вони не знають. Я то також, я на харківських номерах приїхав.
То не місцеві авто.
Я дорогу не знаю. Я їду, чи якщо я навіть повернув, але на даний момент у вас немає ні фото, ні відеофіксації.
Є у нас.
Так.
Там знаки стоять?
Там нема знака.
Ну, де в загальному ви зна- знаєте, що тут односторонній рух.
Там оперувати.
З другого міста. Що я буду, на що мені?
Будемо оперувати знаками.
Якщо знак є, я і підпорядковуюся. Якщо нема знака.
Дивіться, для більш детальної інформації зверніться в прес-службу управління патрульної
Ні, а на,
Ні-ні-ні,
поліції
на, ні, на даний
почекайте.
Волинської області.
момент.
Прес-секретарка управління патрульної поліції у Волинській області Ольга Коваленко на запитання кореспондентів Суспільного, чи проводять патрульні поліцейські профілактичні бесіди, чи вже штрафують водіїв, де встановлені нові дорожні знаки, відповісти відмовилася. За словами керівника відділу інженерно-транспортної інфраструктури Луцької міської ради Романа Возняка, нові дорожні знаки на цьому відрізку у Луцьку встановили на прохання жителів прилеглих вулиць, департаменту освіти і депутатів.
На замовлення департаменту житлово-комунального господарства було замовлено схему, проектна організація її виготовила, потім була вона погоджена в відділом патрульної поліції і згідно погоджень були встановлені дорожні знаки.
Вчора їхала, побачила, що тут нарешті встановили односторонній рух. Дуже зручно, дуже було важко розминутися тут багатьом машинам, особливо коли тут ставили в ряд, паркувалися.
За словами посадовця міськради Романа Возняка, до кінця цього тижня на цьому відрізку дороги і у прилеглих дворах поблизу ліцею будуть встановлені додаткові дорожні знаки. Петро Юровчик, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.